Привіт! Як зробити коробку з паперу? Коробочку ви зможете зробити з будь-яких кольорів і зберігати в них різні дрібниці, канцелярське приладдя тощо. Ми з вами навчимося робити два різних візерунка коробочок. Візьміть квадратний папір, 4 аркуша одного кольору і 4 аркуша іншого кольору. Якщо у вас нема кольорового паперу, можете робити із білого паперу, а потім розмалюєте. Візьміть один квадрат і зігніть його навпіл. Це буде перший крок. Розкрийте. Зігніть лівий кутик до центру. Перекрутіть на столі. Зігніть навпіл по центру. Зігніть і розігніть ось так. Зігніть і розігніть смужку зверху. Зігніть і розігніть по центру. Зігніть папір до центру перетину двох ліній. Тобто робимо складку, але не уздовж усього паперу.
Бачите, ось ці дві лінії мають співпасти. Відігніть папір зверху і зробіть складку. Поправте складки, щоб краї заготовки утворювали прямий кут. Ось таку заготовку, модуль для коробки ми з вами маємо зробити на цей момент часу. Зробіть ще заготовки. Можете перемотати назад і подивитись інструкції зі складання заготовки знову. Зробіть 8 заготовок для коробки. А тепер будемо складати ці заготовки модулі. Перший тип складання коробки трикутником. Візьміть заготовки різних кольорів і вставте трикутник одної в прямокутну ліву частину іншої заготовки. Має бути ось таке. Беремо інший колір і так само вставляємо кутик одної в ліву частинку іншої. Беремо четверту заготовку і знову вставляємо трикутник однієї в ліву частину іншої. І так далі. Тепер ви вмієте робити коробочку з візерунком трикутники.
Другий тип складання кришки чи основи коробки. Візьміть два різних кольори і тепер вставляйте ліву частинку однієї заготовки в трикутник іншої. Поправляйте верхній шар паперу. Так само вставляємо краєчок іншої заготовки. Вставляйте іншу заготовку. З'єднайте першу і четверту заготовку. Таким чином ви можете скласти і основу коробки, і її кришку. Накрийте основу коробки кришкою. Якщо треба, то трохи розширте кришку, щоб вона гарно надягалася. Можна зробити багато різних коробок і скласти їх будь-яким візерунком. Прикрашаємо коробочки різними очима і губками. Просто намалюйте на білому папері очі і рот. Виріжте і приклейте. Приклеювати можете з боку коробочок або зверху. Якщо сподобались коробочки, то поставте вподобайку та поділіться цим відео в соціальних мережах.